Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Окупанти заявили, що перші класи «Орлят росії» відкриють у школі номер 1 у Бердянську. З цього приводу окупований учбовий заклад відвідала зрадниця, виконуюча обов'язки міністра Міносвіти окупованої частини Запорізької області Тетяна Дубінська. Вона показала так звані тематичні зони, які обладнали для впровадження російської пропагандистської програми «Орлята Росії». Перш за все, це перевиховання дітей у дусі російського патріотизму, мілітаризація, шанування так званих героїв СВО, які захопили Бердянськ та руйнують міста України. Окупаційні пабліки повідомили, що 23 липня уряд Російської Федерації опублікував перелік курортів федерального значення, куди увійшов і тимчасово окупований Бердянськ. Після окупації міста в Бердянську припинили свою роботу усі санаторно-курортні заклади, окрім дитячого санаторію та частково червоної гвоздики, яка працює на третину від потужності. До повномасштабного вторгнення в місті працювало 6 санаторіїв та більше 10 дитячих оздоровчих центрів. За 3 роки загарбники так і не змогли налагодити їх роботу, і про жодні плани відновлення станом на зараз невідомо. Звісно, вся справа в тому, що статус цей надали багатьом тимчасово окупованим містам, тільки для того, щоб чергове довести населенню, що захоплені території під впливом Російської Федерації. Разом з Бердянськом рашисти дали такий самий статус ще майже 10 містам тимчасово окупованого Криму. Рішення вступає в силу з 1 вересня. Гауляйтер Балицький заявив, що вступна кампанія у два захоплених університети та у середні спеціальні навчальні заклади тимчасово окупованої території Запорізької області побила рекорд минулого року на 10%. Але, як підрахували журналісти «Бердянськ сьогодні», скоріш за все, гауляйтер знову збрехав. Так звана ректорка Азовського державного педагогічного університету Катерина Степанюк вихвалялася, що у цьому році передбачено 1635 бюджетних місць. На жодну з оголошених спеціальностей кількість заяв не перевищувала кількості бюджетних місць. Тобто конкурсу взагалі не було. На деяких спеціальностях на 12-20 бюджетних місць знаходився один-два претенденти. Жоден абітурієнт не подавав заяву на платне навчання. Серед вступників захопленого університету 26 учасників так званого СВО, чи тих, хто має посвідчення учасника бойових дій. Вони вступають до рашистських вишів на пільгових умовах.
Загарбники почали відбирати порожні приміщення в центрі Бердянська. Офіційний привід для загарбання майна – перевірка готовності житлового фонду до опалювального сезону. Наразі перевірили два будинки на набережній за адресами Горького, 43 та Горького, 45. На оголошенні, яке представники ворога вішають на приміщеннях, значиться, що власник повинен звернутись до окупаційної адміністрації до 10 серпня 2024 року. Звісно, якщо людина не знаходиться в Бердянську, встигнути приїхати до цього терміну неможливо. Окупаційні ЗМІ повідомили, що юнаків з Бердянська та Мелітополя відправили в Пензу для участі в зборах у юнармійський оборонно-спортивний табір «Гвардієць». Участь у цих зборах беруть хлопці 9-10 класів. Під час зборів для учасників проводять заняття з вогневої та початкової військової підготовки, з польовим виходом, історії, сучасної тактики та методів ведення військових дій, а також змагання зі спортивних та військово-прикладних дисциплін. Призначений окупантами директор Бердянського морського порту Володимир Стельмаченко розповів російським пропагандистам, що вантажообіг порту зараз набагато менше, ніж до окупації. Він зазначив, що багато вантажів йшло саме у європейські країни. Зараз же до порту заходять тільки напівпіратські судна для вивезення викраденого зерна, а також російські кораблі, які забезпечують військову логістику ворога. Стельмаченко не бачить у найближчій перспективі відновлення повноцінної роботи порту. Він зазначив, що для відновлення потенціалу вантажообігу в порту необхідно повністю звільнити регіони, де видобувається та виробляється продукція, та відновити логістику. Крім цього, він додав, що кадровий дефіцит становить близько 50%, і люди не квапляться повертатись. Днями пропагандисти поширили інформацію, що будуть судити мешканку Бердянська за те, що вона вчасно не звернулась до лікаря, та її дитина померла від гострої респіраторної вірусної інфекції. Як пишуть окупанти, наприкінці січня в Бердянську захворів 13-річний хлопець. Мати встановила у сина ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції та лікувала його самостійно. Через декілька днів стан дитини погіршився, та мати викликала швидку допомогу, але врятувати хлопця не вдалося. Тепер жінці загрожує 2 роки ув'язнення за вбивство через необережність. Журналісти «Бердянськ сьогодні» неодноразово повідомляли про складну епідеміологічну ситуацію взимку в тимчасово окупованому Бердянську та факти смерті дітей від хвороби. Рашисти в той же час не давали жодних повідомлень, не інформували населення та продовжували проводити пропагандистські заходи для дітей.
Відома у так званій ДНР блогерка Аліна Андрієвська приїхала до тимчасово окупованого Бердянська та вирішила показати в соцмережах відео зі свого відпочинку. Вона зупинилась у готелі «Сан Резорт», який завжди був заповнений у цей час літа, але зараз майже порожній. Бердянці не забарилися з коментарями, нагадавши жінці з великими губами про те, що Бердянськ – це Україна, а курорту при рашистах немає. У місцевих чатах з'явилась інформація, що відкрився Бердянський аквапарк. Багато хто вже не чекав його відкриття, бо літо закінчується. Та й відпочивальників у місті мало. Жодних повідомлень від загарбників про відкриття не було. Але у місцевих соцмережах бердянці пишуть, що аквапарк вже відкрили. За словами бердянців, працюють не всі гірки, а ціна на квиток вища, ніж минулого року. Дорослий квиток – 2000 рублів, дитячий – 1700. Минулого року було 1800 та 1500 відповідно. Особливих ремонтних робіт на атракціонах не проводили. Поліпшень на території також не спостерігається. Та й взагалі інфраструктура аквапарку вся залишилась та, що була й до окупації, у логотипах українських брендів. Цікаво, це і є те саме відкриття найбільшого аквапарку, про яке гауляйтер Балицький звітував перед диктатором Путіним. За інформацією з власних джерел Центру журналістських розслідувань, українські бійці наприкінці липня атакували російський комплекс протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Бердянську, більш ніж за 100 кілометрів від лінії фронту. За допомогою дронів українські воїни вистежили і вразили протиповітряну оборону окупантів між мікрорайонами Макорти та 8 березня на заході міста. Загарбники оприлюднили інформацію, що на тимчасово окупованих територіях півдня спецназ Росгвардії затримав 25 місцевих мешканців. Четверо з них окупанти підозрюють у збиранні даних про дії російських військових та поліціянтів на тимчасово окупованих територіях, восьмеро у якійсь державній зраді, інших за проукраїнські коментарі в соцмережах. Судячи з заяви ворога, затримання відбулись по інформації, яку надала російська військова контррозвідка. Затриманих передали до окупаційних МВД та ФСБ. На тимчасово окупованих територіях росіяни запустили у продаж вугілля з Кузбасу. В окупаційній адміністрації так званої ДНР заявили, що вугілля з Кузбасу нібито якісніше і собівартість видобутку нижча, тому місцеві мешканці мають купувати саме це вугілля. Велика частина селищ на тимчасово окупованих територіях не газифікована, тому це для Росії ринок збуту свого вугілля. Політика окупантів – знищити шахти на тимчасово окупованих територіях, знищити робітників через примусову мобілізацію і примусити населення купувати вугілля з Кузбасу.
Вантажівка окупантів розчавила цивільне авто в Маріупольському районі. Як повідомляє Андрющенко Тайм, аварія сталася на трасі в районі села Лебедіно неподалік Маріуполя. Окупанти відкрили залізницю в Маріуполі. Таким чином, загарбники подолали залежність від Кримського мосту для забезпечення свого угрупування на півдні України. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У Лисичанську на тимчасово окупованій частині Луганщини через брак палива росіяни призупинили рух автобусів. Про це повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Він розповів, що в місті відсутній інтернет та місцеве телебачення, і лише з надрукованих оголошень можна дізнатися, що через відсутність пально-мастильних матеріалів з 1 серпня у Лисичанську вирішено призупинити обслуговування автобусних маршрутів. Окупанти знищили унікальне мозаїчне панно на вокзалі Маріуполя. Його створили на честь маріупольських робітників металурги у 1974 році місцеві художники-монументалісти Константінов та Кузьменкова. Понад 40 років воно прикрашало залу головного залізничного вокзалу і стало однією з візитівок міста. У 2019 році мозаїка експонувалася у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. Тепер вона повністю знищена. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.